Я хотів би ще кілька слів сказати про наш Future Business Club та його розклад на двадцять п'ятий рік. Ми доклали надзвичайних зусиль. Протягом всього двадцять п'ятого року я читатиму новий широкий курс сучасної макроекономіки всі дванадцять місяців. А, щомісяця ми будемо робити або велику подію, або запрошувати спеціального гостя. Серед тих, хто вже погодилися виступати в клубі, наш улюблений бізнес-гуру Гарік Корогодський. В нього є спеціальна лекція, це фактично наукова монографія, про партнерство в бізнесі, про вирішення конфліктів, про письмові угоди між партнерами. І все це, знаєте, не теоретизування якогось професора з бізнес-школи з Лондону, а людини, що побудувала саме на умовах партнерства з чотирма іншими людьми свій основний бізнес Dreamtown, яким ми його знаємо в Києві. Це Сергій Тигіпко. Про особливості управління багаторівневими холдингами, про баланс life and business, про вміння управляти тисячами чи десятками тисяч людей через делегування. Сергій Тігіпко має тридцятирічний досвід, успішний досвід в цьому. Ми також плануємо запросити парочку непоганих американських професорів з бізнес-шкіл. Ми плануємо запросити наших друзів Андрія Федоріва, може Михайла Федорова і так далі. Третій напрямок діяльності бізнес-клубу – це безкінечно Михайло Кухар працює вашим заступником з підбору штучних інтелектів, які потрібні для вашого бізнесу, які ви мусите втілити в вашому бізнесі вже протягом двадцять п'ятого року. Третій напрямок. Ми маємо партнерські стосунки з двадцятьма кращими податковими консультантами Європи, Азії, Сполучених Штатів. Вони щомісяця розказують мінімум дві лекції про якісь країни Європи, про якісь низькоподаткові юрисдикції Європи. Вони розказують про найкращі оптимальні податкові рішення, які використовує сьогодні великий та середній бізнес самої Європи. Ми постійно тримаємо руку на пульсу всі і даємо вам з усіх цих напрямків найкраще спілкування, те, що можете не слідкувати за анонсами в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері. Ми все це самі приносимо і даємо для наших шановних членів клубу. В описі під цим відео, як ви знаєте, є посилання на те, щоб в два кліки стати шановним членом Future Business Club. Буду радий всіх бачити щотижня посередині.